Уряд Іспанії планує оплатити просрочені рахунки муніципалістів за прибирання сміття та ряд інших послуг на загальну суму до тридцяти мільярдів євро.
Spanish voters cast ballots for a parliament that will have to tackle the country's mounting economic problems. Some are dispirited over the same debt crisis, rising unemployment, and public spending cuts that many of their European neighbors are also facing.
Цей крок позитивний для постачальників послуг, призведе до розкриття реального розміру державного боргу Іспанії, відзначають експерти. Уряд України ще належить пояснити, яким чином буде відбуватися погашення боргів.
These are very important elections because we are in a grave crisis and different things could happen depending on who is going to win.
За словами представників уряду та бізнесу, що мають відношення до цього проекту, консорціум банків на чолі з Держбанком візьме на себе погашення заборгованості і отримає від держави гарантії відшкодування цих витрат.
Many Spaniards are angry at the ruling socialists for failing to prevent the debt crisis and the resulting austerity measures.
Держборг Іспанії, за офіційними оцінками, повинен був досягти шістдесят сім цілих вісім десятих відсотка В В П на кінець дві тисячі одинадцятого року.
Voters are expected to deliver a decisive victory to opposition leader Mariano Rajoy, seen here voting, and his Conservative People's Party.
Цей показник є одним з найнижчих серед розвинених країн. Колишній уряд Іспанії, який змінився у листопаді дві тисячі одинадцятого року, прогнозувало, що держборг країни стабілізується на рівні близько сімдесяти відсотків В В П в дві тисячі дванадцятому — тринадцятому роках.
These years have been tough for Spain, and from now on I want this to take place like it should in a country that is great and civilized like ours, that people vote as they see fit and take this all forward.
Проте експерти відзначають, що наявність неоплачених рахунків центрального уряду, урядів регіонів і муніципалістів, а також інших держзобов'язань, не врахованих у показниках держборгу країн Євросоюзу, означає, що реальне боргове навантаження Іспанії зростає і є набагато вищою, ніж заявлено офіційно.
The European debt crisis has brought deep public dissatisfaction and toppled governments in Italy, Greece, Ireland, and Portugal.
Згідно з даними однієї з іспанських організацій, прострочені рахунки муніципалістів за надання їм послуг складають тридцять мільярдів євро, регіональних урядів – вісімнадцять мільярдів євро.
Although austerity measures are unpopular, Spain's next government is expected to make additional cuts to avoid an international bailout.
Лише фармацевтичні компанії, компанії сфери охорони здоров'я оголосили, що заборгованість перед ними становить дванадцять мільярдів євро.
Lindsay Parietti, Reuters. Spanish voters cast ballots for a parliament that will have to tackle the country's mounting economic problems.
При цьому середній період прострочення платежів є неприйнятним – близько п'ятисот днів. Інший прихований держборг, на який звертають увагу економісти, включає в себе борги держкорпорацій на суму більше тридцяти двох мільярдів євро і мільярди євро заборгованості оборонним компаніям.
Some are dispirited over the same debt crisis, rising unemployment, and public spending cuts that many of their European neighbors are also facing.
За словами економістів, ситуацію в Іспанії не можна навіть близько порівняти з проблемами грецького бюджету, оскільки дані про іспанський борг загальнодоступні.
These are very important elections because we are in a grave crisis and different things could happen depending on who is going to win.
При цьому така відкритість може скоротити можливості країни для маневру в разі поглиблення боргової кризи в єврозоні.
Many Spaniards are angry at the ruling socialists for failing to prevent the debt crisis and the resulting austerity measures. Voters are